Мир вам, дорогі друзі, мир вам, дорогі слухачі, глядачі мого каналу. Вітаю всіх вас, хто буде присоединятись, хто буде дивитись це в записі. Хочу зачитати одне місце зі священної книги Біблія. Але перед цим хочу сказати, що є таке місце в Новому Заповіті, написане перше Івана, п'ятий розділ, в дев'ятнадцятому вірші. Там написано, що весь світ лежить у злі. Весь мир лежить у злі. Так написано в Новому Заповіті. Дійсно, в мирі легалізують аборти, в мирі продвигаються содомські, содомські закони, різні збочення, щось страшне в мирі происходить, і таке відчуття, що багато, багато розумних, розумних е, людей, таке відчуття, що з ними щось сталося. Я ж кажу, хоч е, легалізують аборти, е, пропонують, я вже не кажу, що жити гражданським браком, ось, а пропонують даже різні збочення на законодательних рівнях. Е, є церкви, які вже легалізують і е, вінчають гомосексуалістів. Е, Оцих всіх, весь цей содомський гріх узаконюють, кажуть, що це нормально. Це таке твориться на нашому, на нашій землі, на жаль. Бог ізначально зробив землю для людей і людей зробив для себе. Бог творець, Він любить кожну людину, але ворог наш і Божий ворог, диявол сатана, спотворив розум деяких людей, які продвигають і на законодательному рівні узаконюють е- різні збочення, різне зло, содомські гріхи. І багато людей вже не надіються на Бога, а надіються на зброю, на якісь сверхдержави, а Бог на другому, мабуть, місці в них, або аж на третьому, не знаю. І новини, бува, не хочеться дивитись, тому що дивишся і багато зла, і от українське слово збочення. Не хочеться називати якісь страшні речі, але недаром кажеться в перший Івана п'ятий розділ, в дев'ятнадцятому вірші, що весь світ лежить у злі. Є люди, які здравомислящі, які віруючі. Ось тут в цьому вірші сказано, ми знаємо, що ми від Бога. Це кажеться за кожного з вас, дорогий брат і сестра, що ви знаєте, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Хтось каже, що це останній час уже наступа на землі, тому що такі злі закони приймаються на, на земному шарі, що просто в розум не вкладається. Узаконюється педофілія, гомосексуалізм, два свящ... ну, содомський гріх, страшні речі, війни, катаклізми, злі закони. Ну, таке відчуття, що сатана просто глумиться над, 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 над жертвою Ісуса Христа, над над людьми, які сотворені по образу і подобі Божій. Друзі, скажіть, будь ласка, чути мене чи ні? Бачу, люди появилися. Вітаю кожного з вас, мир вам. Чути мене чи ні? Ось тому такі ось, такі ось роздуми в мене. Перше Івана, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Пишеться, що весь світ лежить у злі. І дивіться, хочу зачитати вам пророка Єремія. Він мені попався був вчора. Я сів, дружина читала Біблію, щось там. Я сів, дивлюсь, Біблія від, відкрита. Думаю, подивлюсь, що тут написано пророку Єремії. І мої очі натрапили на вісімнадцятий розділ пророка Єремії. Я почав читати, і я був здивований. Ось послухайте. Ось слово, що було до Єремії від Господа. Встань і зійди в дім гончаря, і звіщу тобі там слова мої. І зійшов я в дім гончаря, гончаря, і ось він працює за гончарним кружалом, і посудину, яку зробив гончар із глини, вийшла, і посудину, яку зробив гончар із глини, вийшла з недоліком у руці його. І він знову зробив з неї іншу посудину, яку зволів зробити гончар. І було слово Господнє до мене, чи не можу я, це Господь каже, вчинити з вами, дома Ізраїлів, подібно до гончаря, говорить Господь. Ось як в руці гончаря, так і ви в руці моїй, дома Ізраїлів. Ось він каже, ось як глина в руці гончаря, так і ви в руці моїй, дома Ізраїлів. Це він за Ізраїль каже. А в наш час, чи не в руках Божих, скажімо так, чи всі країни світу, чи не в руках Божих? Якщо Ізраїль був в руці, він каже, що ось як глина в руці гончаря, так і ви в руці мої, дома Ізраїлев. Я думаю, що і Бог, кожен, кожна держава світу, вона може бути в руках Божих.
Інколи, далі читаю далі, інколи я говорю про якийсь народ і про царство, що викореню, знищу та погублю його. Але якщо цей народ, якому я говорю, от слухайтесь, навернеться від зла, від злих діл своїх, то я, каже Господь, скасую те зло, яке думав вчинити йому. А іноді сповіщаю про який-небудь народ чи про царство, що збудую та утвержу його. Але якщо він чинитиме зле перед очима моїми і не буде слухатись голосу мого, то я скасовую те добро, яким хотів благодіяти його. Вітаю вас, Тіма, вітаю, Дмитро Ільчишин. <clears throat> Ось, отже, скажи мужам Іуди і жителям Єрусалима, так говорить Господь, ось я готую вам лихо і задумую проти вас. Отже, наверніться кожен зі своєї лихої дороги і виправте шляхи ваші і вчинки ваші. Отже, наверніться кожен зі своєї лихої дороги і виправте шляхи ваші і вчинки ваші. А вони кажуть, не сподівайся. Представляєте, що вони відповідають Богу? Не сподівайся. Ми будемо додержуватись своїх задумів і чинитимо кожен за впертістю злого серця свого. Тому так говорить Господь, розпитайте поміж народами, чи хто чув колись таке? Вкрай ганебні діла вчинила діва Ізраїлева. Хіба зникає сніг Лівану зі скелістих вершин? Чи висихають холодні води, що течуть з інших місць? А народ мій залишив мене. Вони кадять нікчемним, спіткнулися на дорогах своїх, залишили путі давні, щоб блукати стежками шляху непроторгненого, щоб учинити край свій страхіттям, посміховиськом вічним, так що кожен, хто переходиме ним, здивується та похитає головою своєю.
Мов східним вітром розвію я їх перед лицем ворога. Спиною, спиною, а не лицем, повернусь до них у день лиха їхнього. Тяжкі речі написано за Ізраїль. Давид Зламанюк вітає, вітаю, Давид Зламанюк, вітаю вас. Ось Єремія, пророк, пише, що Бог, він навертає, навертає державу до себе. Тут е, сказано за Ізраїля, але як тут написано, що ось як глина в руці гончаря, так і ви в руці моїй, дома Ізраїлев. Я казав уже, я думаю, що так же люба країна може бути в Божій руці. Давид пише, я підписався та лайк поставив. Дякую, пане Давид, дякую. Дякую велике. Що скажете до, до таких роздумів, що ми зараз читаємо, розмірковуємо? І ось Бог каже, що я бачу з цих всіх віршів, що Ізраїль почав робити зло. Ну тут, ну тут просто написано, як кажуть, понятно, і інколи я говорю про як Бог це каже, про якийсь народ чи про царство, що викореню і знищу та погублю його. Але якщо цей народ, якому я говорю, навернеться від злих діл своїх, то я скасую те зло, яке думав чинити. Навернутись від злих діл своїх. Бачите, навернутись від злих діл своїх.
А іноді сповіщаю про який-небудь народ чи про царство, що збудую та утверджу його. Але якщо він чинитиме зле перед очами моїми і не буде, і не буде слухати голосу мою, мого. От дивіться, друзі, я до себе стараюсь примінитися. Але якщо я чинитиму зле перед очами Божими і не буде, не буду слухатись голосу його, то тут він каже, то я скасовую те добро, яким хотів благодіяти його. Отже, скажи мужам Іуди і жителям Єрусалима, так говорить Господь, ось я готую вам лихо і задумав проти вас. І оце золоті слова. Отже, наверніться кожен зі своєї лихої дороги, і виправте шляхи ваші і вчинки ваші. Я думаю, це можна примінити е- мені і вам, якщо захочете, в першу чергу мені до себе примінити, просканувати себе. Також можна примінити і до, до країни в загальному, як варіант. Тому що якщо Бог е, з Ізраїлем мав е, завіт, так, і він так відповідає, якщо ви не навернетесь зі своєї лихої дороги і не виправите свої шляхи і вчинки, то буде біда. Я вас, написано далі, що я, мов східним вітром, розвію я їх перед лицем ворога. Спиною, а не лицем, я повернувся до них у день лиха його. Ну, хто б хотів би, щоб Бог повернувся до нього спиною в день лиха? Та ніхто б. Всі б, всі б хотіли б, щоб Бог був за них і Бог був з ними і допомагав в день лиха. Але ж гріховна натура, вона хоче: Боже, я тобі нічого, а ти мені все. Я не буду, я... Як тут усе відповідали вони, да? Як вони сказали в дванадцятому вірші. Та вони кажуть, і не сподівайся. Це вони Богу відповідають. Що ти там нас навчаєш, щоб ми навернулись кожен із своєї лихої дороги, щоб ми виправили шляхи наші і вчинки. І не сподівайся даже, Боже, що ти тут мені в уші розказуєш. Ми будемо додержуватись своїх задумів, а не твоїх, і чинитимо кожен за впертістю злого серця свого. Отак, отак вони відповідали Богу. Представляєте?
І Бог тоді розвертається, він з такими людьми не хоче мати справу. Він розвертається, він каже, коли прийде ворог, ви не захотіли, коли я вас призивав, ви не захотіли добра й милості моєї. Ви сказали, що ми будемо чинити, як ми знаємо, як ми хочемо. І чинитимемо, чинитимемо кожен за впертістю злого серця свого. Тоді Бог розвіє, мов східним вітром перед лицем ворога і спиною, а не лицем повернеться до таких людей. Якщо він до Ізраїля, до цілої країни так сказав, що він спиною розвернеться, якщо вони не покаються в гріхах своїх, то що казати в нас, в, в, на, нашу, на нашій зараз земній кулі, що происходить? Тому, друзі, беру так для себе, щоб, <clears throat> щоб помнити, хто такий Господь Бог, що все в його руки, що треба жити так, як Він вчить. Ось. І треба йти за ним, слухати голосу Його і не чинити зло перед очима Божими. Тоді Бог стане на захист, тоді Бог звільне від всіх пут, якими опутав ворог людини, дьявол сатана, тому що він не ненавиде нас, людей, дьявол ненавиде. Він хоче, ми йому напоминаємо, нагадуємо, ми нагадуємо дьяволу його, Бога, Бога нагадуємо, тому що ми, кожен із нас, сотворен по образу і подобію Божому. І він, дивячись на нас, він бачить Бога, і він нас дуже, він Богу нічого не може зробити. А нас він атакує. Але в нас є захист, у нас є Господь Ісус, у нас є кров Ісуса Христа, у нас є віра в Святого Всемогутнього Бога, Отця Небесного, і Бог кожному з нас допоможе, якщо ми виправимо наші шляхи, покаємось в гріхах, прийдемо до Нього, престолу милості і благодаті, і Він обов'язково звільне, підкріпе і дасть нове життя, нове життя, щасливе, благословенне з Ісусом Христом. Тільки так, тільки так, тільки так. Слава Богу.
Добре, друзі, трохи поділився, трохи так порозмірковували. Розмірковували по Єремії, вісімнадцятий розділ, ось, де Бог розказує, що Ізраїль як глина горчишника в руках Господа, і розказує за гнусні діла Ізраїля. І він каже, що наверніться кожен зі своєї лихої дороги і виправте шляхи ваші і вчинки ваші. І тоді він допоможе нам. Тому що він любящий Отець, він батько, який любить, він отдав Ісуса Христа за кожного з нас. І Ісус Христос помер за наші гріхи і беззаконня і воскрес для нашого виправдання в третій день. Слава Йому навіки. Боже святий, благослови кожного слухача, глядача. Боже, хто слухав це Слово Боже, хто розмірковував в місті зі мною, Боже, над цим Словом Боже. Дай нам зробити правильні висновки через Єремії вісімнадцятий розділ. Задуматись і розмірковувати над цим розділом. І робити правильні висновки в своєму житті, щоб, щоб був мир і благодать. Слава тобі, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.